Під час робочої поїздки до Дніпропетровської області президент України Володимир Зеленський відвідав місто Нікополь, яке постійно обстрілюють російські окупанти. Глава держави ознайомився із ситуацією в Нікопольському районі, наслідками терористичних ударів ворога по Нікополю, Марганцю та інших населених пунктах регіону. Володимира Зеленського поінформували про перебіг відновлення пошкоджених об'єктів цивільної інфраструктури та посилення їх захисту від можливих нових атак. Президентові доповіли, що майже п'ять тисяч будівель у районі зазнали руйнувань, серед них медичні й освітні заклади. Постраждалим громадянам надають необхідну допомогу. Було відзначено дієву взаємодію обласної військової адміністрації з органами місцевого самоврядування, ефективну роботу правоохоронних органів. Найтяжче в регіоні Нікопольщині. Тамтешні міста та села безперестану під вогнем. Держава-терорист б'є по житлу людей, школах, лікарнях. Наприкінці дня у своєму зверненні президент зазначив, що терористи обов'язково понесуть покарання за скоєні злочини.
Дніпро є нашою фортецею вже понад дев'ять років. Увесь цей час підтримує фронт і бійців. Саме тут, у Дніпрі, ще від чотирнадцятого року тисячам наших воїнів врятували здоров'я після поранень. Дніпро концентрував роботу волонтерів від перших тижнів агресії в чотирнадцятому році. Я дякую тобі, Дніпро. Я дякую кожному, кожній тут, у місті, хто допомагає Україні стояти, стояти міцно, бити окупанта. Боляче було дивитись на те, що Росія зробила із нашим Марганцем, із нашим Нікополем, але наші воїни, кожен, кожна, хто зараз на, на передових позиціях, кого ми сьогодні відвідали на Запоріжжі, точно знають, що їм потрібно, щоб відтискати ворога з нашої землі, і це буде. Відвідав а сьогодні наших бійців у шпиталі, де вони відновлюються після поранень. Дякую кожному лікарю, кожній медичній сестричці, усім волонтерам, які допомагають рятувати бійців. Зустрівся із керівником МАГАТЕ Рафаелем Гроссі. Тематика зрозуміла: безпека нашої енергетики, наших атомних станцій, передусім Запорізької АЕС, яку Росія досі використовує для радіаційного шантажу світу. Жоден інший терорист не доходив до, не доходив до такого у своєму цинізмі, до таких глибин, в яких Росія постійно шукає і знаходить нове дно. Тримати в заручниках атомну станцію протягом понад року – це найгірше, що могло статися в історії європейської та загалом світової атомної енергетики. Чим довше російська окупація ЗАЕС триватиме, тим більшою буде загроза безпеці України, усієї Європи та світу. Дякую нашим партнерам, дякую Гроссі за розуміння, цього, за підтримку України в відповідних питаннях. І ще одне. Вже готуємось до важливої міжнародної події, яка відбудеться цього тижня за ініціативою президента Байдена Сполучених Штатів. Саміт, саміт за демократію. Україна братиме участь. Наша позиція на підтримку свободи прозвучить, як завжди, прозвучить міцно. Дякую кожному і кожній, хто допомагає нашій державі захищати свободу. Слава усім, хто воює за Україну. Дякую всім нашим людям в Запоріжжі, в Марганці, в Нікополі, в Дніпрі, в усіх містах, які Росія так хоче знищити і які стоять так міцно. Разом ми переможемо. Слава Україні!